Наче ще сьогодні не було.
Буде.
А що, домашнє не вивчила?
Учила.
То чого зразу двійка? Надія Михайлівна, що, хіба не людина?
Формулами сипала.
То чого плачеш? В Г Д З поліз чи що?
Нічого не допоможе.
А звідки ти взяла, що тобі двійка? Може, тебе ніхто і не зачепить?
Зачепить сон, групу, вищі сили.
Які, які?
Звідти. У вісні.
Що, наснилась двійка?
Ірина Петрівна снилась, насуплена вся, і зразу в електронний журнал.
Ем, може тобі як тобі сказати? З уроку піти? Сховаєшся кудись?
Попелі знайде.
Може, захворіти?
Ага, а як уколи будуть штрикати в руку?
Хіба задобрити її чим? Не знаю, може, квіти якісь подаруй.
Та чого б то?
День учителя на носі. Шанс.
Точно? Ідея супер. Може, попустить? Стоп.
Що?
А з математики як?
А тобі математика наснилась?
Ні.
То чого кіпіш?
А як насниться?
Ну, і математичку тоді, а про хімію ти не подумала?
І хімічку теж.
А українська, га? Там що, святі походили?
Теж треба. І географію.
А з історією що?
Інформатика.
То що, отак усіх і вітати, а трудове?
Мабуть, тоді й фізкультурі ні. Хіба там може бути двійка? Я ж підйом переворотом п'ять раз.
Ти що, фізрук золота людина, треба вітати.
З Днем учителя вітаю, вам здоров'я всім бажаю. Хай здійсняться ваші мрії, будьте завжди молоді й щасливі.
Дякуємо.